Господи, чому починати завжди так важко? Я буквально не знаю, що вам навіть сказати, крім того, що, боже, слава Богу, я знову почала записувати декади, бо я вже й сама почала забувати, про що ми тут з вами взагалі. І почну я, як завжди, з того, що у нас мільйон домашніх справ і... <laughs> Боже, як я за тобою скучила. Це, мабуть, він так багував від того, що дуже сильно не хоче поратись на городі, ну, куди ти дінешся, все одно прийдеться. Знаєте, я так люблю починати з того, що вони займаються якимись домашніми справами, я вам розповідаю, що там у них, як вони страждають і все таке. Звісно, з минулої серії вже пройшов деякий час, і не тільки у нас, а і в них також. Я думаю, минуло кілька тижнів, можливо, і я думаю, доречно було б сказати, що сталося за цей час. Не те, щоб сталося якось багато всього чи щось важливе, але мені здається, я маю якось періодично пояснювати, чим живуть ці персонажі, поки ви їх не бачите. І я не знаю, навіщо я постійно рухаю цю камеру, поки говорю. До чого ж дивний спосіб їсти сир. Він навіть на стілець сідати не хоче, так йому подобається на цій підлозі, чи таки сядеш. Дуже дякую. Розповідати я, мабуть, почну з Джеймса, якого тут немає, він на роботі, як і завжди в цей час. Ой, там було б чому радіти, боже. Джеймс все ще сильно п'є, я б навіть сказала, що ситуація погіршується, у нього вже з'явився не тільки алкоголізм, а і толерантність до нього. І це означає, що п'є він все більше і більше. На роботі у нього не ладиться, чесно кажучи, теж. Звісно, лікар на підпитку – це все ще лікар і корисний спеціаліст, але, м'яко кажучи, це заважає йому працювати. І тому, як ви бачите самі, його продуктивність на роботі падає дуже-дуже стрімко і дуже сильно. А гроші з бюджету я відняти забула. Зараз виправлю. А грошей у нас залишилося 107 мільйонів, так? <laughs> Анні тим часом все ще дуже погано, але в принципі сьогодні вона почуває себе трішки краще, навіть спустилася вниз почитати книжку, відпочити і все таке. Але в цілому її стан дуже-дуже поганий. Боже, Джеймс тільки прийшов, а йому вже хтось пише. <laughs> Його бос написав йому листа, у якого сказав, що робоча продуктивність Джеймса доволі хитка, і йому варто бути уважнішим, а то його понизять. Я тут говорила про Анну, поки Джеймс не повернувся і не перетягнув на себе всю мою увагу. Так от, в цілому їй стає гірше, хоч сьогодні вона і почуває себе трішки краще, ніж зазвичай. Хоча я б уже, чесно кажучи, поклала б її спати, бо енергія падає все ще дуже швидко. Я не хочу, щоб вона тут почала втрачати свідомість знову. А Джон все ще доволі пригнічений. Ви, мабуть, вже супер втомились від того, який він пригнічений і сумний і напружений без кінця, але ці баги мене доведуть. Я сподіваюсь, хоча б зібрати врожай він зможе без проблем, тому що Господи Боже. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що його ситуація не та, яку можна відпустити за кілька місяців. Все ж таки, всі його мрії та життєві сподівання були зруйновані буквально одним днем. Давайте просто поміркуємо про це. Які плани на майбутнє у нього були до цього? Одружитися з Маргарет, вступити до академії, закінчити її, стати лікарем, а далі жити щасливе і забезпечене життя із коханою жінкою, все просто. А тепер пригадаємо, що сталося у наслідку. Відносини з Маргарет абсолютно знищені. Навіть якби вона була зараз незаміжня <laughs> за іншим чоловіком, та, можливо, навіть і залишилася у Генфорді, після того, що сталося, вона б з ним навіть не заговорила. Принаймні, Джон зараз думає так. Омріяна кар'єра йому вже не видасться ніколи, тож як, власне, жити те щасливе життя, про яке він мріяв, якщо всі його складові просто зникли за один день буквально. Тож я б сказала, що Джон зараз переживає серйозну кризу, і це м'яко кажучи. І зараз я, чесно кажучи, хочу відправити його на ринок, щоб продати все це добро, тому що у нас дуже погано з грошима, а ще у нас абсолютно порожній холодильник, і з цим треба щось робити. Тож на ринок, вперед. Пробачте, а ви хто? А де Роза? В першу чергу я прийшла сюди, щоб попродавати всі ці речі, звісно. Але крім того, я ще хочу доволі багато чого купити, тож дуже добре, що ми з вами виторгували собі кращу ціну. Господи, які ж непогані гроші насправді можна заробляти на цих овочах. А ще я хочу накупити мільйон всяких різних інгредієнтів, тому що якщо ми й далі будемо їсти один хліб, мені здається, ми скоро всі помремо від цинги. Я візьму просто все, що тут є, тому що, як виявилось, рецепти на ділянці без електрики – <laughs> це те ще задоволення, якщо чесно. Вогняне молоко, я боюсь навіть уявити, що воно таке. Я, мабуть, куплю. Чому б і ні? А ще нам треба реально багато муки і цукру, тому що це складова більшості інгредієнтів, а все інше, в принципі, у нас і так, мабуть, є. Хіба що м'ясо я візьму, тому що різати корову і курочок я не готова. У нас і так, насправді, курочок поменшило з минулої серії, я вам скажу, бо поки я грала за кадром, у нас із, чесно, я не пам'ятаю, скільки там було, чи то 6, чи то 8, але факт в тому, що із них залишилося приблизно 3. Тож треба курочок берегти, це правда. А ще я набрала риби, тому що цей Джон, ми з такими темпами жодну рибину не зловимо ніколи, тому, як ви бачите, я вже в нього не вірю зовсім. <laughs> Приємно, що після цієї покупки у нас ще залишились якісь гроші, ми навіть залишились в профіциті. А ще я хотіла дещо купити у цій крамничці, але чомусь тут нема продавчинь. Куди вони всі зникли? І це дуже Неприємно, тому що я хотіла придбати для Мері подарунок, а тепер не можу. Що мені їй дарувати? Вогняне молоко? Я не знаю, що воно буде цьому рада. У будь-якому разі, часу на те, щоб чекати, доки сюди хтось прийде, у мене нема, тому що вже, господи, 6 вечора, і ми вже насправді запізнюємось на одну зустріч, але доведеться щось придумати <laughs> з тим подарунком. Пані Агата Кремплботом ось веде. Так, зараз нам треба швиденько все це перенести в холодос, попередньо додавши туди лід, тому що, боже, як сильно ми запізнюємось насправді. Я, мабуть, залишу собі банку меду, тому що ми зараз помремо з голоду, якщо не поїмо, а їсти, чесно кажучи, нічого. І пішліть, я, мабуть, подарую Мері оцей камінь, чому б і ні, він коштує аж сотню. Непогано, дорогий камінь, коштовний. Чесно кажучи, я не хочу думати, яким чином оці ліхтарики світяться, враховуючи, що електрики у нас нема, але красиво. Красиво, атмосферно. Мені цікаво, чи сподобається їй подарунок, бо це коштовності, не знаю, чи часто вона отримує щось таке. Слава Богу, оце б тобі ще не сподобався камінь аж за сотню. Знаєте, я б могла сказати, що Джон і Мері дуже зблизились останнім часом. Звісно, як друзі, <laughs> не подумайте нічого такого. Можна сказати, що Джон раніше просто не помічав Мері, так би мовити. Звісно, вони були знайомі, але ніколи толком не спілкувались. Він просто не думав, що йому буде про що говорити з такою, як Мері. Як і, чесно кажучи, всім його знайомим, Мері здавалась Джону схибленій на релігії ханджей. Щоправда, в цьому ортодоксальному селі кожного можна назвати схибленою на релігії ханджею, принаймні за сучасними мірками. Але навіть для них те, як живуть Вілсони, це трішки занадто. Тут Джон якраз хоче поскаржитись на своє особисте життя, тож чому б і ні, непогана можливість. Але після того, як ці двоє поговорили у минулій серії, відношення Джона до Мері трішки змінилось. Він зрозумів, що з нею справді може бути комфортно, що вона дуже добра і співчутлива, що поговорити з нею можна не тільки про церкву, а співчуття і комфорт – це саме те, що зараз Джону й потрібно. Саме тому він і став набагато частіше спілкуватися з Мері. Як бачите, іноді вони тепер навіть зустрічаються поза церквою та будинком Джона, просто щоб посидіти, про щось поговорити і все таке. Джону воно справді треба, тому що він почувається вкрай самотнім. І якщо з Джоном, в принципі, все зрозуміло, він самотній і у відчаї, то навіщо все це Мері? <laughs> Ви, мабуть, не дуже розумієте. Звісно, я вже казала, що Мері начебто закохана в нього, але чому? Ви не подумайте, що це якесь моє особисте до Джона відношення, але, якщо чесно, давайте поміркуємо. Мері дуже стримана, сором'язлива та емоційно затиснута, а Джон, навпаки, імпульсивний та має гарячу голову. І за логікою він мав би її дратувати, або навіть лякати, можливо. Та натомість вона чомусь в нього закохана. І якось я навіть обіцяла пояснити, Вам, чому саме. І, як не дивно, але річ у тому, який Джон проблемний. <laughs> Як Мері здається, він потребує піклування та контролю. Він імпульсивний та емоційний, тож для неї він як безпорадна дитина, яка постійно влазить у неприємності. А вона натомість вважає, що може його виправити, так би мовити, врятувати. Я не буду говорити про своє особисте відношення до такого вибору. І повірте мені, я прекрасно розумію, наскільки це дивний привід для симпатії. Але Мері саме це і потрібно. Їй потрібен хтось, кого постійно треба буде від чогось рятувати, допомагати, давати настанови чи поради. Бо, як вона думає, якщо її не буде поряд, Джон дуже швидко зруйнує власне життя. Звісно, враховуючи характер і вчинки цього дурбелика, в принципі, останнє твердження дуже схоже на правду, але це все ж ніяк не скасовує того факту, що, чесно кажучи, симпатія Мері викликана прихованим бажанням контролювати. Не подумайте, я зараз не стверджую, що вона, типу, зараз говорить із Джоном, а сама потайки думає: ох, якби мені зараз його контролювати. Ні, скоріш за все, це бажання переховане і від неї самої. Воно, типу, підсвідоме. І, чесно кажучи, взялося воно не з повітря. Я багато разів згадувала про те, що сім'я Мері вкрай релігійна, навіть за мірками того часу. І в сім'ї Вілсон на першому місці завжди була церква. Батьки зранку до ночі були на помоч в когось, то в церкві прибираючи, то розносячи їжу, чи доглядаючи за хворими. Ви й самі бачили, як Мері з Розою постійно приходять доглядати за Анною та допомагати сім'ї Вільямс по господарству, при цьому жертвуючи власним часом, силами. І це все тому, що вони відчувають, наче зобов'язані це робити. Тому що, ну знаєте, світ жорстокий, хтось має допомагати цим нещасним. Така вже їх віра та погляди на життя. І логічно, що подібним чином вони виховали і Мері, з думкою про те, що завжди є люди з більшими проблемами, ніж твої. Але при цьому її вчили, що хоч ти віддаєш все, що в тебе є, ти не маєш права себе за це хвалити, тому що, а що як ти загордишся, наприклад, це вже трошки грішно. І до чого я тут взагалі веду? До того, що Мері намагається допомагати всім, в тому числі і Джону, тому що хоче бути, типу, хорошою дівчинкою, якою її виховували. Так вона намагається заслужити ту любов і похвалу, якої їй так не вистачає. І Мері дійсно здається, що вона чогось варта, лише роблячи це. І, господи Боже, уже перша ночі. Нам дійсно треба йти додому, тому що, боже, як пізно, ми з вами забалакались. Супер довга розмова в нас була, тому прощавай, я сподіваюся, тебе не будуть сварити за це. А ми пішли. Ми вже вдома, і слава Богу, що всі о такій годині вже сплять, тому що, боже мій, скільки питань нам довелося б відповідати. І в нього, здається, ще й температура. Кошмар.
Вау, а у нас тим часом пішов перший сніг у році, з чим я вас вітаю цього серпня. <laughs> Це дуже, дуже гарно і, о боже, як мені не вистачає снігу зараз у цю спеку. Мабуть, я маю уточнити, що все те, що я розповіла про Мері тільки-но, це не для того, щоб її добре ім'я очорнити і опустити її в ваших очах. Ні. Просто я не хочу, щоб ви вважали, наче Мері така вся бідна, наївна сестра милосердя, а Джон тут злодій, який буде її аб'юзити. <laughs> Хоча хто його зна, як там те життя їхнє складеться, хто ще кого буде аб'юзити. Суть у тому, що вони обидва не ідеальні. Ніхто не ідеальний. Мері не є на 100% хорошою людиною, так само, як і Джон не є на 100% поганою людиною, чи Маргарет навіть не є поганою людиною. У них є свої особливості у кожного. Боже, а я й забула, що у нас тут взагалі-то є рахунки, які треба оплатити, а грошей у нас на те навіть не вистачає, тому що у нас 707 мільйонів, заплатити треба трішки більше тисячі, а як це заробити, я не маю жодного уявлення, тому що зима настала, все замерзло, я не знаю, як можливе садівництво в таких умовах. Хоча, в принципі, цибулька то виросла, можна цибульку збирати. І це, здається, часник. Так, часник зібрати можна теж. Ну добре, якось проживемо. А ще як у нас все погано з водою, треба буде набрати. Мені цікаво, звісно, чи наберемо ми ту воду із замерзлої річки. До речі, я ніколи не перевіряла, але мені цікаво, чи можна буде якось топити сніг, чи сніг не працює так. Зараз все будемо перевіряти. <laughs> Знаєте, приємно, що тепер Анна хоча б ходить, може спуститися вниз, хоч погрітися трошки. І почитати щось також було б доречно, тому що із дозвіллям у неї все дуже погано. Це так затишно сидіти у сніжну погоду біля каміну і читати книжку. Як безсовісно Джеймс сюди сів і прямо перед Анною закурив, але, в принципі, в його виправданні можу сказати те, що він, мабуть, не в курсі, що це шкодить Анні в першу чергу. Може, якщо знав, він не робив би цього. І я не знаю, в принципі, за правилами цього челенджу чоловіки готувати не можуть, але я не впевнена, чи мені треба Анні давати цю задачу. Вона хоч і почуває себе краще, але все ж. Ну ок, я вирішила все ж таки змусити Анну це зробити, приготувати якесь величезне-величезне рагу, щоб вистачило на багато днів. А ще нова система бажань, <laughs> через яку я частково боялася заходити у цей сейф, тому що хто його зна, що там вилізе сьогодні. І, на моє здивування, Джеймс хоче поговорити з Мері і поділитися невпевненістю. Окей, в принципі, ми могли б це зробити одночасно, поговорити з Мері про невпевненість, але для цього нам треба, щоб тут була Мері. Я не знаю, чи вона буде тут, коли Джеймс з роботи повернеться, але я сподіваюся, що ми це застанемо. До речі, йти йому скоро. А Джон хоче подрімати і роздратувати когось, чи <laughs> Роздратуватися. Моя англійська далеко не ідеальна. Ну, в принципі, поспати бажання доволі логічне, тому що він не виспався, бо нічого до першої ночі говорити з всякими Мері десь там у лісі. Що у нього з руками постійно? Я, чесне слово, думала, що у нього ці баги з руками через це одяг, який він носив, але його переодягнула, <laughs> і він все одно багує з цими руками. Це, мабуть, він такий вже <laughs> в мене. Анна тим часом хоче когось поцілувати і поїхати у відпустку в Граніт Фолз. Звісно, ви знаєте, перед тим, як записувати цю серію, я подумала, Анна, в принципі, давайте будемо чесними. А, що? Fuck, <laughs> це відбувається? Та перестань наминати те рагу, о господи. О боже, це таки сталося. Чому зараз? Я якраз, до речі, хотіла розповісти про те, що Анна розуміє, що помирає, і, можливо, вона хотіла б, знаєте, повиконувати свої оці бажання перед тим, як померти, і у нас би був челендж в челенджі «Сім бажань перед смертю» у челенджі декади. Ну, сумно, що ми вже не встигнемо. Чесно, мені чомусь здавалося, що це станеться саме у цій серії, але хто ж знав, що так скоро? Я чесно думала, що встигну виконати хоча б кілька її бажань. О боже, він іде. Іде. Ну, знаєте, це, в принципі, як в реальному житті. Тільки хочеш виконати свої бажання, задумуєшся про те, що треба більше дбати про себе, а вже все, все, нікуди не дінешся. Звісно, мені дуже цікаво, як Джеймс про це вже дізнався, враховуючи, що вдома його нема, але, ну, телепатично відчуває, мабуть. Господи, це просто жахливо. Тобто, виходить, вона якраз встигла буквально приготувати нам останнє рагу і померла. Вона навіть не з'їла його. <laughs> Це жах. Я сподіваюся, смерть скоро піде, тому що вона мені тут, чесно кажучи, дуже сильно руйнує вайб. Ну, події, звісно, жахливі, але від нас наші домашні обов'язки нікуди не дінуться. Оце так вони набирають сніг для води. І цікаво, скільки води від цього з'явиться. Зараз у нас 10. Чи це у нас після того, як ми снігу набрали, з'явилось 10? Мабуть, так і є. Господи, чи він колись піде? Мені, мабуть, доведеться його таки змусити. Тож, у мене таке відчуття, що ця корова нічого не їсть, <laughs> тому що у неї завжди повна оця кормушка. Мені навіть не доводиться її поповнювати постійно. Це, в принципі, економно. Але от почистити її справді треба, тому, боже, знову це господарство. У курей не краща ситуація, до речі. І яйцям зібрати, і погодувати б їх оце. Стільки справ, боже, <laughs> аж страшно. Курочки, в принципі, висиджують зараз інкубаційні яйця, тому я думаю, скоро у нас їх побільше, а то дві курочки і один півник — це якось, ну, зовсім несерйозно. І полагодити ще цей момент треба. <laughs> А ще у нас, до речі, є прання. І, до речі, погано, що, в принципі, мені не видно, наскільки сильно заповнена ця корзина, тому що я б хоч знала, чи варто прати його зараз, тому що настала зима, і сохнути воно буде буквально <laughs> тиждень, я думаю, так? Ну, в принципі, в неї вже покласти нічого не можна, і це означає, що вона, я так розумію, заповнена на 100%. А ще нам відключили воду та електрику. Я хотіла зараз сказати, що можу відправити Анну випрати одяг, якщо вона почуває себе достатньо добре. Я забула, що Анни вже нема. Я ніколи не звикну до цього. Це стоп, що? Це грибок?
Це такий грибок. Я подумала, що це гарбуз. <laughs> А це такий грибок, і в нього ще там маленькі грибочки сховані під ним. Це так мило, боже, але це якийсь нездорово величезний грибок. І коштує він, до речі, 700. Це дофіга грошей, і ми його сьогодні дуже-дуже продамо. А ще у нас, виявляється, в холодильнику лежало дуже дофіга часнику, яблук і моркви, які треба було б насправді продати, <laughs> щоб гроші були. Боже, і малина. А я її купила вчора на щось. <laughs> Ну, я залишу собі, може, штучок 5, просто щоб готувати щось. Я ще, правда, не знаю, що саме ми можемо готувати з малини на ділянці без електрики, але ми щось спробуємо. І ще я от шкодую, що не посадила картоплю. Зараз би збирала картоплю. Нажилися б на ній. <laughs> Був би єдиний плюс того, що картопля зимовий овоч у Сімсі чомусь, як і цибуля, до речі. Це, мабуть, звісно, зроблено заради балансу, щоб у жодному сезоні ти не залишився без доходу від саду, якщо, наприклад, у тебе лише дохід від саду. Але чому саме цибуля і саме картопля, блін, узимку? Я не можу цього зрозуміти ніяк. І у нас, в принципі, по господарству залишилася лише, ну, така робота. Помити, почистити, попрати, і, звісно, що Джон робити цього не буде, тому що ми Ох, боже, оці руки. <laughs> Звісно, що Джон робити цього не буде, тому що ми привілейовані у цьому світі, <laughs> як чоловіки. І з тієї причини ми, мабуть, можемо відправлятися вже на ринок, продавати все своє добро. До чого ж тут мило, насправді, <laughs> коли засніжено. Знову цей мужик тут замість Рози. І мені цікаво, <laughs> що з бідною Розою сталося, що він її тут заміняє. Якийсь НПС з косами. А ще я дуже рада, що пані Агата Крампелботом сьогодні на місці, хоч сьогодні ми зможемо Мері щось купити. Господи, і Джон забув переодягнутися в щось людське. Хоч нам і не дали продати це дорожче, в принципі, мені здається, з такою кількістю яблук і моркви ми розживемося <laughs> і заплатимо навіть сьогодні рахунки, я так думаю. Вам, мабуть, цікаво, як це так продаю одним кліком по 10 штук за раз, а це тому, що мод UE Cheats дозволяє мені це робити. Я навіть не уявляю, як мені б довелося всі оці 100 часників продавати кожен раз клікаючи по одному. Я просто не розумію, чому у Maxis не зробили це якось хоча б трішки більш зручно, ніж воно є. Це жах. І у нас профіт майже 2,5 тисячі. Я сподіваюся, що у пані Кремпелботом є хоч щось цікаве. Я, може, хотіла якусь вишивку чи квіти, не знаю. Он, до речі, квіти, мені здається, Мері мають сподобатись. Або все ж таки вишивку якусь, або гнома. <laughs> Я не впевнена, що можна дарувати гнома, хоч і можна його покласти до себе в багаж. Якщо ми подаруємо їй порожнє кільце для вишивки, то вона, мабуть, якось неправильно зрозуміє нас, типу, а ну виший нам це. А от, в принципі, якусь квітку, це чому б і ні. Троянда, це якось, <laughs> мені здається, занадто кричатиме про щось і наведе її на неправильні думки. А орхідея, от, до речі, орхідея, вона, в принципі, не дешева, але при цьому і не так кричить, як троянда. Тож оберу я, мабуть, все ж таки її. Боже, я тільки зараз помітила, що у пані Крамплботом тут грибочки і гном. <laughs> Це дуже мило. Як тут Порожньо на цій площі узимку, тому що це, мабуть, тому що супер холодно зараз, і люди стараються особливо не гуляти, тому що зазвичай тут сидить просто купа народу, читають книжки або вишивають щось. А сьогодні щось якось і не дуже людно насправді, хоча середина дня, дивно. Джеймс приніс нам аж 157 мільйонів з роботи. Дуже тобі дякую, ми сьогодні продали овочів на 2,5 тисячі, між іншим. І у Джеймса з'явився страх, як би це перекласти правильно? Ну, по суті, <laughs> типу безрезультатної роботи, тому що він взагалі-то задається питанням, чи є майбутнє у його кар'єрі. Ну, чесно кажучи, з такою продуктивністю майбутнє тобі світить таке саме, як і Джону. <laughs> Не буду брехати. І, до речі, тут Джеймс хотів роздратуватися на когось, тож, ну, підвернувся батько нам тут якраз, <laughs> чому б і не роздратуватися на таку зарплатню, наприклад. До речі, чому б не поскаржитись на рахунки високі, які зарплата Джеймса, до речі, не дуже покриває. І давайте, може, поговоримо про Анну, тому що... Що? Джеймс жахливий батько, я не буду <laughs> це заперечувати. Тобто у вас тут Анна померла, а ви займаєтеся цим, суперечками, виливаєте тут один одному в обличчя всякі дивні червоні <laughs> рідини. В принципі, це говорить мені про те, що смерть Анни їхні відносини не покращила, тому що взагалі-то, знаєте, коли люди переживають втрату, вони можуть поєднатися якось у цьому горі і все таке, але вони, навпаки, один на одного роздратовані, роблять дуже дивні речі, <laughs> як Джеймс, наприклад. Джон хоч холерик, я можу зрозуміти, чому він так емоційно поводить себе, чому його перша реакція – це злість. Але Джеймс, можна, звісно, сказати, що це все алкоголь, він змушує людей бути агресивними. У будь-якому разі, на цьому я буду закінчувати цю серію. Дуже дякую, що додивились аж до цього моменту. Якщо вам сподобалось, то поставте вподобайку цьому відео і, можливо, підпишіться на мене. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!